Задача 6. У трикутник АБЦ проведені медіани. Медіана АЛ, медіана БМ і медіана CH. Пам'ятаємо, що медіана – це відрізок, який ділить сторону навпіл. Нам потрібно довести, що кут АНЦ, зараз ми його позначимо, дорівнює куту АЛБ, дорівнює куту АЛБ, тоді, тільки тоді, коли кут АБМ у нас дорівнює куту ЛАЦ, дорівнює куту ЛАЦ. Так, переходимо до розв'язання. НЛ – середня лінія. Ми знаємо, що середня лінія паралельна третій стороні, тобто вона паралельна АС, і звідси ми маємо, що кут НЛА, кут НЛА, зараз ми поміняємо колір. Кут у нас НЛА, помінявся у нас колір, НЛА дорівнює куту ЛАЦ. ЛАЦ. Маємо такі рівносильні твердження, що кут АНЦ у нас дорівнює куту АЛБ, АЛБ, кут БНЦ буде дорівнювати, кут БНЦ дорівнювати 180 градусів мінус кут АНЦ, тобто мінус цей кут. А так як АНЦ у нас дорівнює АЛБ, то ми можемо сказати, що це 180 мінус кут АЛБ. Звідси маємо, що в сумі кут БНЦ з кутом АЛБ дадуть 180 градусів. А це означає, що навколо чотирьохкутника НБЛБ НЛО можна описати коло. Тоді кути НБО і кут НЛО будуть вписані, які опираються на одну і ту ж саму дугу, і кут НБО буде дорівнювати куту НЛО. Отже, ми довели, що кут АБМ дорівнює куту ЛАЦ, дорівнює куту ЛАЦ. Що і потрібно було довести. Кут АБН дорівнює куту ЛАЦ. Задача доведена. А ми переходимо до розв'язку наступної задачі. У гострокутному трикутнику АБЦ точка О – це центр описаного кола. Це H – висота, яка опущена, це H – висота трикутника. Точка Т – основа перпендикуляра, опущеного з вершини С на пряму АО. Тобто це є також перпендикуляр, позначимо. Нам потрібно довести, що пряма TH пряма, проходить через середину сторони BC. І так, перейдемо до розв'язання. Пряма TH перетинає сторону BC в точці К. Ось ця точка. Доведемо, що точка К є серединою сторони BC. І так, кут АТЦ у нас 90 градусів дорівнює куту АНЦ, який також дорівнює 90 градусів. Тобто ці два кути рівні. Отже, навколо чотирьохкутника АНТЦ можна описати коло. Звідси ми маємо, що кут THC буде дорівнювати TAC, ТАЦ буде дорівнювати куту. Оскільки АО бісектриса трикутника, вписаного в коло, то ми маємо, що кут ОАЦ буде дорівнювати половині 180 мінус кут АОЦ. АОЦ. Ось цей кут. Тобто ми маємо, що 90 градусів у нас відняти кут АБЦ. Кут АБЦ. І це не що інше, і це дорівнює куту BCH. Це дорівнює куту BCH. Тобто ось цьому куту. Маємо, що кут КHC, КHC дорівнює куту КЦH. КЦH. Тобто ми маємо рівнобедрений трикутник CKH. А в прямокутному трикутнику BCH будемо мати, що ЦК дорівнює НК, і дорівнює КБ. Таким чином, ми з вами довели, що точка К не що інше, як середина сторони BC. Задача доведена. Наступна задача. В трикутнику АБЦ, трикутник АБЦ, де кут Б дорівнює 60 градусів, провели бісектриси АД і СЕ. Ну, зразу, якщо це бісектриси, то кути рівні, да? Тому що бісектриса у нас ділить кут навпіл. Ці бісектриси перетнулися в точці О. Нам потрібно довести, що відрізок ОД дорівнює ОЕ, що ці два відрізки у нас є рівними. Так, переходимо до розв'язання. Оскільки бісектриси кутів трикутника перетинаються в одній точці, то очевидь, що БО також є у нас бісектрисою. Також є у нас бісектрисою, тобто рівність ось цих кутів маємо. Тому навколо чотирьохкутника BEOD можна описати коло.
І ми бачимо, що кути ОЕД і кут ОБД, і кут ОБД, ось вони опираються на одну й ту саму ж дугу. Отже, ми можемо стверджувати, що кут ОЕД дорівнює куту ОБД і дорівнює 30 градусів. Кут ОБЕ і кут ЕДО також є вписаними, що опираються на одну ту саму ж дугу і дорівнюють по 30 градусів. Отже, ми отримали рівнобедрений трикутник ЄОД, при основі кути якого рівні, а з рівнобедреного трикутника маємо і рівність бічних сторін, тобто ЄО дорівнює ОД. Ось ми і довели, що ОД дорівнює ЄО.